Велюр Омега. Це достатньо такий щільний двохшаровий матеріал. Підійде на диван, на ліжко, крісла, стільці і навіть на стінові панелі. Палітра тканини виглядає ось таким чином. Зверніть увагу, можливо, серед цих кольорів є саме ваші. Представлені класичні відтінки, так і яскраві кольори є в палітрі. Тканинка м'яка на дотик, хоч і щільна, легко приймає форму, тобто підійде на меблі будь-яких форм. Тканинка антикіготь на такій синтетичній основі, достатньо щільна. Це значить, що вона не буде розтягуватися, щонайменше десять років, так це точно. Значить, зносостійкість у неї вісімдесят п'ять тисяч циклів, щільність чотириста двадцять грам на квадратний метр. Можна використовувати, якщо є у вас домашні улюбленці. У цього матеріалу є аналог, трохи дешевший. От, відповідно, він має трохи меншу щільність. Його перевага в чому? Можна використовувати в комбінації з тканиною Омега. Тут навіть деякі кольори пересікаються один в один по тону. І, наприклад, якщо вам потрібно виготовити гудзики, ви можете замовити на гудзики більш дешевший матеріал, от, а на основу дивану вашого чи ліжка замовити таку щільнішу тканину, мається на увазі Омегу. Simple має таку саму структуру, бачите, як дуже вони подібні одна до одної. Але знов-таки просто різниця в чому? В щільності матеріалу в основі. Тканина має іншу трохи основу, тому трошки тонше. Тож пишіть в Direct, уточнюйте наявність, чекаємо ваші замовлення.